Приготуємось до читання Євангелія від Матвія, 16 розділ, з 21 по 23 вірші. Ми разом із нашими батьками, із нашими прабатьками в Едемському саду кардинально втратили все. Ми втратили щедрість землі, лагідність тварин, ми втратили безпосереднє спілкування із Творцем. Це було фатально для нас, і ми сьогодні жнемо ці плоди. Але є одна річ, яку ми надбали. Ми надбали розуміння зла в призмі добра. І навпаки, розуміння добра у призмі зла. І ось це розуміння добра в порівнянні зі злом, зла в порівнянні з добром, воно постійно має боротьбу в нашому серці, в нашій голові. Постійно йде боротьба. Оці думки, вони постійно точаться в нашій голові. І текст, який ми будемо читати з вами, він говорить нам про два види думок. Думки людські і думки Божі. Отож, прочитаємо Євангеліє від Матвія, 16 розділ з 21 по 23 вірші. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших, і первосвященників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти і казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Коли учні ходили за Ісусом Христом вслід, вони відчували в собі величезну радість і в певній мірі гордість. Вони торжествували в тому, що вони ходили за Христом, тому що вони бачили чудеса Його, вони бачили могутність Його влади над природою, над світом творіння, вони бачили годування великої кількості людей. Це було для них дорогою вверх. Вони постійно йшли вверх, вверх, вверх за Христом. І дехто з них навіть подумував, що ось скоро прийде та торжественна мить, про яку вони чекали. Скоро настане той період якогось їхнього повного блаженства і радості, бо їхнє життя йшло за могутнім провідником, за Христом. Вони йшли за ним. Але 21-й вірш, як ми прочитали, говорить нам, що Ісус з того часу став виказувати їм, що Він йде в Єрусалим.
І ця лінія відмічена у всіх євангелістах. Всі євангелісти говорять, що настав момент, настала мить, коли Христос став говорити учням, що Він іде в Єрусалим. І Він іде в Єрусалим, і Його слово не приймуть старші, тобто державні керівники, Його не приймуть первосвященники, релігійні керівники, Його не приймуть книжники, люди, які незалежно вивчали Слово Боже ще з часів Вавилону, утворили собі такі об'єднання книжників, які дублювали книги, досліджували, вони багато знати, і вони його не приймуть. Більше того, що його вб'ють, що його розіпнуть, і що він воскресне. Звичайно, останнє слово «воскресне» в них взагалі не вкладалось в голову. І ось те, що Христос говорив, що Він іде в Єрусалим, і там його не приймуть всі верстви населення, всі розумні, знатні, всі, хто відповідає за релігійне життя і взагалі за просвітництво, його не приймуть, і більше того, його вб'ють. Це наводило жах. Жах на його учнів. І євангеліст Марк особливо відмітив це в 10 розділі, 32 вірші. Він сказав, що аж дуже вони дивувалися, а ті, що йшли вслід за ним, боялися. Страх почав наповнювати їхні серця. Але Ісус Христос ішов в Єрусалим не тому, що йому так захотілося, не тому, що це була нова думка. Він ішов в Єрусалим за Писанням. Він ішов виконувати волю. Це не була особисто його рішення, це була воля Отця, яку він виконував. Тому що ще й апостол Петро в 1 Коринтянам записав, що Христос був вмер ради гріхів наших за Писанням. І його дорога в Єрусалим – це була дорогою за Писанням. А євангеліст Матвій в 20 розділі 28 вірші сказав, що його шлях в Єрусалим і його рішення туди йти було для спасіння людства. Написано, що він туди пішов, щоб послужити і душу свою дати на викуп за багатьох. Але учні не могли це вкласти в свою голову. Для них це було дуже важко. Дорога, яка йшла вверх, Христос каже, що я йду в Єрусалим, і там мене ніхто не прийме. І Петро, апостол Петро, який попереднім текстом названим каменем, просвітницьким названим каменем, стовпом, тим, через кого Господь Бог відкриває двері язичникам.
Тим, кому Господь Бог дає ключі для того, щоб благовістити Євангелія. І апостол Петро відводить Ісуса Христа і на бік, і в 22 вірші Євангелія від Матвія, 16 розділ, 22 вірш, він відводить його і каже: змилуйся, хай тобі так не буде. Він відводить його в сторону. Мені особисто апостол Петро особисто подобається дуже. В нього характер рішучий і кардинальний. В нього ніколи не було якоїсь опосередкованості. В нього не було, знаєте, такого, ну якось воно вляжеться, ну якось воно пройде, ну якось так згодом з часом все В нього не було. В нього або він гарячий, або він абсолютно холодний і нікуди не рушиться. Це видно із його вчинків, які він робив в житті. Тому що він самовпевно заявив Ісусу, що вдень на глибині нічого не зловиться. Коли вони зустрілися на озері Галілейському, він сказав, вдень нічого не зловиться. Христос йому каже, попливли, попливли, закинемо сіті. Він відмовляв Ісусу вмивати йому ноги. Він казав, ні, такого не може бути. Коли Христос сказав, що ти не зможеш бути чистим, він каже, тоді всього мене вмивай. Він сміливо ставав на воду і йшов до Христа по воді. Це той рішучий кардинальний Петро. Він зібрався будувати три кущі на горі Переображення. Це він запропонував, нам тут добре, я тут хочу бути. Він рішуче сказав. Він витягнув меч, щоб в Гефсиманському саду захищати Христа. В нього була рішучість і категоризм такий. І він був серед тих, хто кардинально зрікся Христа. І він був серед тих, хто щиро розкаявся. Він зрозумів свою помилку, в його характері така особиста рішучість. І він вирішив переконати Ісуса, адже це неправильно, коли все так гарно будується, просто піти туди на самознищення. Хай такого тобі не буде, Господи, казав він. Забігаючи наперед, хочу застерегти вас і себе, що апостола Петра ні в якому мірі не можна вважати сатаною і дияволом. Тому що Христос в слідучому вірші відказав йому: відійди від мене, сатана. Але рухаємося далі. 23-й вірш. Ісус відповідає, повертається до Христа і каже, обернувся, а він обернувся і промовив Петрові: відступися від мене, сатано, ти спокуса мені.
Запитання. В нас діалог між Петром і між Ісусом. Де взявся сатана? Де він там взявся? Ісус розмовляє із Петром один на один. Бо Петро підійшов до Ісуса і каже: хай тобі такого не буде. Відійди, поверни в сторону. Навіщо? А Ісус каже: відступися від мене, сатано. Де взявся сатана? Справа в тому, що від самого початку, від Гефсиманського, від Едемського саду і по сьогоднішній день сам сатана власноруч своїми руками нічого не робить. Він завжди тільки наштовхує, він тільки підказує, він тільки підмовляє, він тільки промовляє і налаштовує. Погляньте, він штовхнув Єву, щоб споживати заборонений плод. Він сказав: богами станете. Він попросив дозволу страшенно мучити Йова. Це він. Він сказав, що він живе оточений благодаттю. Він хотів, щоб Христа скинули з вершини. Він підказував тим релігійним вождям, щоб скинули Христа. Він завжди тільки підштовхує, він підказує. Він намовив Юду зрадити Ісуса. Це його думки, він їх вкладає. І так сатана, він робить не особисто своїми руками, а підказкою. І от тут саме з'являється перший вид думок. Думки людські. Їх можна сміливо назвати думками диявольськими, але для того, щоб ми розуміли, це думки людські, тому що Господь сказав, що ти думаєш не про Боже, а про людське. Як охарактеризувати думки людські? Думки людські, їх можна зжато дуже сказати, що це стремління або переступ через всі Божі закони заради власного комфорту. Я постараюсь трошки пояснити. Я не говорю зараз про якісь речі такі, знаєте, банальні, прості, як вода в нас, в наших приміщеннях. Я говорю про переступ через Боже Слово і Божий закон заради власного комфорту. Декому не подобається його сім'я, він відштовхує від себе дружину. Декому не подобається або тяготить його дитина, він відштовхує дитину. Декому не подобається, він переступає закон. А дехто, щоб досягти більшого комфорту, теж переступає через закон.
Я хочу сказати, що є така думка, і вона в певній мірі має своє місце, що ото число три шістки або образ звіра, який буде начертаний у період семирічної скорботи на людях, які приймають, то деякі богослови говорять, що то символ означає комфорт. І в нього вкладений переступ через волю Божу заради комфорту. Я поясню чому. Написано в об'явленні, що то є образ звіра. І в Новому Заповіті ми пам'ятаємо, що апостол Павло боровся з звірами в Ефесі. І ота Артеміда Ефеська, хто боровся з Петром? З Павлом, вибачте. Хто боровся з Павлом? Не боровся з ними особисто звір, але підійшли ремісники, які виготовляли певні сувеніри або якісь предмети релігійного напрямку, якісь, можливо, під час їхніх служінь, що використовувалося. Ну, суть яка, їх потрібно було людям, які приходили в храм Артеміди, поклонятися, їх потрібно купувати. І ті ремісники, вони їх виготовляли, і їх була певна велика кількість. І вони це продавали. Храм то був інтернаціональний, храм то був відкритим, таким відкритим, загальнопризнаним домом блуда. І люди туди приходячи, вони купували все це, і був величезний прибуток. І коли Павло просвітив Словом Божим і пролив світло Господнє, що це є гріхом, тоді ремісники побачили, що до них не йдуть люди купувати, що це є загроза зникненню їхнього ремесла і прибутку. І вони піднялись як звірі на Павла, щоб його пожерти і його роздерти і знищити. Так от, заради свого комфорту в тому храмі втрачали свою вірність чоловіки своїм жінкам, а жінки своїм чоловікам. В тому храмі розвалювали сім'ї, і заради своєї вигоди вони готові були роздерти Павла. Ось це є символічний або такий прообраз, що заради того, щоб нам було зручно жити в світі, ми готові відмовитись від правди Божої, від Його чистоти і святості небесної. Ось це є перший вид думок, думки людські. І євангеліст Матвій в 18 розділі, 7 вірші записав: «Горе від спокус, горе світові, бо мусять спокуси прийти. Надто горе людині, що від неї приходить спокуса».
А Павло до Филип'ян, 3 розділі 19 віршем записав: «Їхній кінець – то загибель, шлунок – їхній Бог, а слава в їхньому соромі. Вони думають тільки про земне». Перший вид думок – це є думки людські, які переступають через Божий закон заради власної вигоди, заради власного комфорту. Апостол Петро не хотів втрачати зручність слідування за Христом і таку переможну ходу за Христом. Він був впевнений, що він війде в Єрусалим за Христом як представник переможця. І він попросив Ісуса: не йди туди, тому що я не хочу туди йти, як той, хто буде терпіти поразку. Але Ісус Христос, в нього були думки Божі. І Він сказав: ти бо думаєш не про Боже, а про людське. В 23-му вірші написав. Так ось в Ісуса Христа були думки Божі. Думки Божі, вони рухаються глибокою любов'ю до оточуючих. Це перше. Тому що Евангеліст Матвій в 5 розділі 46 вірші написав: «Бо коли ви любите тих, хто вас любить, то яку нагороду ви маєте? І коли ви вітаєте тільки братів своїх, що ж особливо робите?» Ісус Христос ішов до тих, хто його має зрадити, відкинути і знищити. Його рухала любов. Думки Божі йдуть прямо заради правди. Ви пам'ятаєте трьох чоловіків, які стояли перед бовваном, і вони вірність зберігали своєму Богові, Творцю неба і небес. І вони не впали разом з іншими сатрапами, іншими начальниками обласними, коли зазвучали звуки цитри, і свирелі, і всяких різних інструментів музичних, вони не впали і не поклонилися. Вони встояли і залишилися вірними. Думки Божі, вони направляють нас, які керували Господом, до благовістя. В посланні до Галатам, перший розділ, 15 віршом написано: «Коли ж Бог», це Павло писав, «коли ж Бог, що вибрав мене від утроби матері моєї і покликав благодаттю своєю, уподобав виявити мною Сина свого, щоб благовістив я його між поганими. Я не радився зараз із тілом та кров'ю». Коли Бог просвітив Павла світлом, він не радився ні з якими обставинами свого життя, він чітко знав, що йому треба передати це світло, просвітити його далі. Думки Божі, які є в людях, які рухали Господа на Голгофу. Вони йшли прямо або рухають прямо заради спасіння людей. Написано в приповістях: «Рятуй взятих на смерть, також тих, хто на страчення хилиться. Хіба не підтримаєш їх?» Думки Божі, вони йдуть прямо заради слави Ісуса Христа. Апостол Павло, коли стояв перед Фестом на суді, попередньому суді, апостол Павло був доволі високоосвіченою людиною. Він вивчався в найвищих знатних колах тогочасного Єрусалиму, біля ніг Гамаліїла, біля високих равінів. Він знав багато мов. І його розумовий розвиток, він дозволяв йому бути не просто або не благовісником, а високим керівником суспільства. І коли він стояв на суду перед Фестом, Фест йому сказав: «Дурієш ти, Павле», це Діяння, 26 розділ з 24 по 25 вірш, Дії апостолів, вибачте. «Дурієш ти, Павле, велика наука доводить тебе до нерозуму». А Павло з кротістю і з повною глибиною вірності Господу сказав, а Павло: «Не дурію, сказав, о Фесте достойний, але провіщаю слова правди та щирого розуму». Іноді нам, людям, які керуються Божими думками, кажуть, що ви неправильно, ви нерозумно вчиняєте. А наше життя – це вірність і стояння перед переступом через гріх, стояння в вірності і чистоті. І нарешті, думки Божі, вони ведуть або заставляють нас бути готовими до страждання. Знову дії апостолів, 21 вірш 13, 21 розділ, 13 вірш. Павло сказав: «Бо за ім'я Господа Ісуса я готовий не тільки зв'язаним бути, а й померти в Єрусалимі». Це його рішучість, це його позиція, це його чіткість. За чистоту, за святість, за вірність Христу, за хождіння в білих одежах. Оці думки Божі, вони зобов'язують нас здержати це і утримати це. І в нашому серці, в нашій голові постійно відбувається ця битва впродовж всього нашого життя. Оці думки людські і думки Божі, вони хочуть завоювати наше серце. Вони хочуть володіти над нашою головою. Вони хочуть торжествувати над нами.
В житті одної єврейки випала доля мати радість, втіху і тілесне задоволення, щоб насолоджуватись всіма розкошами Аравійського півострова. Всі аромати, шовки, екзотичні фрукти, птахи, військо неймовірно велике, могутнє забезпечило спокій і благодать її. Вона жила в повному спокої і мирі. І коли цій єврейці на ім'я Естер потрібно було стати на захист свого народу, вона розуміла, що вона може втратити не лише комфорт, не лише цю службу всієї Аравії, від Індії і аж до держави тодішньої, яка виникала, це Грецька імперія. Вся ця простір весь служив її. Вона могла не тільки втратити комфорт, вона могла втратити життя, тому що стати перед Ксерксом, перед Артаксерксом, як записано в книзі Естер, це могло означати смерть, якщо стати невчасно. І 3 дні посту, 3 дні виснаження, сльози, благання і молитва. І вона пішла на захист всього народу. Оця думка Божа, яка вимагала від неї піти на спасіння всього народу, а вона рухала неї. Вона рухала її дію. Отже, знаючи, що наше серце піддається постійній боротьбі між думками людськими і думками Божими, ми повинні аналізувати свої думки. І ми повинні думати, як допомогти людині, як сказати їй про Христа, як зробити роботу якісно, як заплатити за роботу, щоб людина йшла і славила Бога, як зберегти вогонь любові в сім'ї. Ми повинні насичувати наше життя і наші думки думками Божими, які штовхають нас і на збереження, і на любов, і на службу, і на вірність Господу, і на добре, чисте життя. Молимось, подякуємо Богу за Його Слово.